Усім привіт! Сьогодні у нас буде динька. Так, а ви що очікували? Я буду її їсти прям повністю? На каналі ще надто мало підписників. До того ж, можливо, за донатик, але я не впевнена. <laughs> Це буде надто боляче для зубок. Усім смачного. Диньку. Я навіть не знаю, як її описати, тому що який її вид? Вона манюня, супер манюня. Зараз, як я зрозуміла, тенденція в Україні саме такі манюні дині, бо вони а недорогі, б багато хто живе одненький і йому буде зручно їх купити. Я купила чисто їх спробувати, бо вперше бачу такі дині. Саме не в розрізаному вигляді, а прям ціленькими. На ринку вона називалася Чудо-диня. Да. І у всіх, причому, я пройшла півринка, і всі диньки такі підписані Чудо-диня, диня насолода, диня чудо солодка. Я думаю, господи, та що ж це таке? <laughs> Треба брати. Так вихваляти диню, ну явно в ній щось є. Дійсно смачна, солодка. Мені навіть ця динька подобається більше, ніж стандартна величенька. Вона супер соковита.
Згадую свої робочі будні минулі, де дуже-дуже часто ми їли всяку готову кухню супермаркету. Кожного дня починався робочий день з того, що ми сиділи і обговорювали те, що знову не поснідали. <laughs> Як завжди, то була традиція. Коли ми все-таки доводили себе до того стану, коли треба було їсти, прям терміново, ми йшли вдвох, хоча так не можна було, і купляли собі лавашики. В більшості лавашики. Я як зараз згадала, мені так стало, знаєте, ось цей стан, коли ти вже не можеш отримати цю річ, але так хочеться. Ну, в загальному я не знаю, до речі, чи є маркетопти з кулінарією в Харкові, треба буде загуглити. Бо є випічка, але у нас немає такого, що в маркетоптах крутять суші. Є випічка, як в Полтаві. Бо там я знову хочу ці лавашики. <laughs> Здається, в сільпошки все те ж саме. Треба буде поїхати. Найближчим часом. Можливо, на вихідних. Якщо можна буде встати з ліжка. <laughs> Угу. Роли, конвертики, все це майже шаурма. Обожнювала їсти з куркою. Він, здається, називався якось дивно. Аля царський. <laughs> Але в ньому був шикарнючий соус і курочка настільки зі спеціями смачна. Так, як ви зрозуміли, я зараз дивлюся відео про шаурму і їм диньку. Чи я жалкую про це? Ні. Диня неймовірно смачна. Солодка. От знаєте, коли люди кажуть медова, то я очікую цей смак. Не смак прісняви, <laughs> як в більшості великих динь. Це навіть логічно, бо велика диня, їй потрібно багато сил, щоб вирости і щоб наростити косточки. Звичайно, що вона, скоріш за все, більшу солодкість не дасть. Маленькій можна концентрувати більше. Так, у мене просто пішов флешбек на те, що магазинчик біля дому також продає шаурму, яка була на мукбанзі. І це жахливо. Бургер у них чорний непоганий, а ось все інше краще не брати. Величенька скибочка. Нагадую, що в описі є ссылочка на донат. Якщо у вас є ідея, можливо, ви хочете, щоб був треш рецепт <laughs> його поїдання, можете написати. Буду шукати, якщо захочете.
В самій динці було дуже багато кісточок. Десь половинка серединки були кісточки. Ви знаєте, це якесь дуже дивне відчуття. Це коли ви готуєте рибку, і там є ікра. Ви таке: ти зробив тільки що вбивство родини. Це було смачно і буде смачно. Та родини вже не повернеш. З яйцями не так. Багато хто порівнює, що яйця це те ж саме. Ні. Курка в природі. Звичайно, не буде просто так нести яйця, вона не дурна. Але для них це як побічний продукт, якщо вони вже селекціонувалися в це. Для них це звично. Коровок дійсно жалко. Курей, якщо кури на вільному вигулі, це одне із найкращих їх моментів життя. Більшість людей так само працює і живе з вільним вигулом. <laughs> Тому, в принципі, не засуджує. Просто людина вирішила виправдатися за те, що любить дуже яйця. Омлет, яєчня. Обожнюю.
Обожнюю це питання. Чому там дорожче і гірше, а тут більше і смачніше? І дешевше? Так тому що людям треба за щось платити. Там могли працювати дуже класно маркетологи і брати багато коштів. Люди, які готували щось, там вигадували рецепти і так далі. Плюс логістика. Тобто, наприклад, якщо взяти, наприклад, АТБ, АТБ розуміє, що він може виставити булочку для того, щоб заробити по 24 гривні. Вони її виставлять. Тобто, може бути тетя Валя. У неї по інгредієнтам виходить ця булочка 40 гривень. І вона її продає. І у тьоті Валі булочка об'єктивно там, по вашій точці зору, не смачна. А ваша мама купила і то, і то, і там, ой, яка у бабушки Валі там смак дитинства. М-м-м. А в АТБ смачніше вам. Бо, по-перше, там всякі єшечки все-таки є. Ну, знаєте, давайте об'єктивно. В нашому організмі їх вже більше. Да. Ми їх вживаємо з дитинства, і тому нам більше це по духу. Плюс там дійсно смачно. І у тьоті Валі дорожче. І при цьому для суб'єктивної думки не смачно. В АТБ там для Толіка і смачніше, і дешевше. Тобто тут тільки так. Ну, мабуть, для нашого регіону все-таки актуальніше кулінічі. Дешево і смачно, і в порівнянні з іншими такими магазинчиками стрітфуду, звичайно, <laughs> в декількох містах поряд і в нашому місті вони королі.
Останній ломтик, найменший. Як ви розуміли, різала я поспіхом, і все вийшло як, ну, <laughs> батько і син. До того, як я сіла до динька, я адськи хотіла пити. Тепер я не хочу пити, вона настільки соковита.